Сьогодні ми закінчимо вивчення лінійного програмування, перший модуль. Остання тема цього модуля – цілочисельне лінійне програмування. Ну, інколи розв'язок відразу ми можемо отримати цілочисельним. Наприклад, коли ми розв'язуємо транспортну задачу і запаси і потреби цілочисельні, то структура транспортної задачі каже, що і розв'язок буде цілочисельним. Кутові точки будуть мати цілочисельні координати. Але в загальному випадку це не завжди так. Сьогодні ми розглянемо один простий метод, другий складний. Простий – це графічний метод. Якщо у вас є дві вільні змінні, то можна розв'язувати задачу цілочисельного програмування графічно. Спочатку ми її розв'язуємо звичайним графічним методом, потім на цей малюночок наносимо точки з цілочисельними координатами і дивимося, яка з них надає максимум нашій цільовій функції. Ось для цієї задачі у нас допустимі точки з цілочисельними координатами позначені ось таким бузковим кольором, а недопустимі синім. Ми бачимо, що максимальне значення ось у цієї точки. Значення буде цільової функції максимальне 11. Це найпростіший метод графічний, і у вас в ЕДЗ теж є там перше завдання. І друге графічним методом треба знайти цілочисельний розв'язок. Перший графічний метод і друге завдання графічним методом. Ну, ось інший приклад. Задача, записана в канонічному вигляді, в канонічній формі. Ми виключаємо базисні змінні, отримуємо задачу в стандартній формі. І тут теж не дуже багато точок з цілочисельними координатами в цій області. Нецілочисельний розв'язок знаходиться ось тут, а цілочисельний тут. Якщо графічний метод не вдається використати, наприклад, більше ніж дві вільні змінні, то для аналітичного розв'язку і для програмування використовуються різні методи перерізів.
Яка ідея цих методів? Будь-які методи перерізу засновані на розв'язанні послідовності задач лінійного програмування P0, P1 і так далі, Pn, де P0 – початкова задача без урахування цілочисельності змінних. Тобто починаємо з цієї задачі без урахування. На наступному якомусь кроці L, де L більше нуля, в першу чергу перевіряємо, чи був цілочисельним розв'язок попередньої задачі. Якщо він і так був цілочисельним, то нічого робити не треба. Якщо ж він не був цілочисельним, то з попередньої задачі L-1 будуємо PL за такими умовами. Додається одне нове обмеження, яке повинно задовольняти таким умовам. Будь-який цілочисельний допустимий розв'язок отієї попередньої задачі повинен залишитися, він не повинен відсікатися. А якщо є нецілочисельний оптимальний розв'язок, він повинен відсікатися. Залишитися всі цілочисельні повинні, а оптимальний нецілочисельний повинен відсікатися. Оце ідея різних методів перерізу. Найпоширенішим і в програмуванні, і там в теорії є метод перерізів Ґоморі. Як там будуються ось ці перерізи? Давайте позначимо. Ціла частина числа А, ось у квадратних дужечках, найбільше ціле число, що не перевищує А. Наприклад, для числа мінус 3,2 ціла частина – це мінус 4. Найбільше ціле, що не перевищує його. А у фігурних дужечках це А мінус ціла частина, дробова частина А. Наприклад, дробова частина числа мінус 3,2 – це число відняти його цілу частину 0,8. Дробова частина завжди більше або дорівнює нулю і строго менше одиниці. К. Номери вільних змінних у розв'язку задачі PL-1, в якому був нецілочисельний розв'язок. С. Номер рівняння з максимальною дробовою частиною у правій частині.
Тобто там, де досягався максимум базисної зміни, ось там дробова частина. Оце буде номер S. Ось Ґоморі за цими всіми позначеннями ввів таке додаткове обмеження. Дробова частина правої частини оцієї BS відняти суму дробових частин коефіцієнтів, помножених на х, менше або дорівнює нулю. Ось таке обмеження. Це дається вам без доведення. Воно буде якраз відсікати ось ту не цілочисельний оптимальний розв'язок, але залишати усі цілочисельні розв'язки. BS та відняти суму за всіма вільними змінними коефіцієнтів в ось у цьому рівнянні наших вільних змінних на ці вільні змінні менше або дорівнює нулю. Приклад. Розв'язати методом перерізів Ґоморі задачу цілочисельного лінійного програмування. Максимізується обмеження x1, 2 більше або дорівнює 0 і цілочисельні. Ну, давайте розв'яжемо початкову задачу P0. Додамо ось тут базисні змінні. Розв'яжемо її симплекс методом на веб-сторінці. Цільова функція 1, 4, 0, 0. Обмеження мінус 1, 2, 1, 0, 2. Це одне обмеження, друге 3, 2, 0, 1, 6.
Давайте введемо в базис x. Так, ще раз перевіримо. X1 плюс x4 максимізується. Угу. 2 і тут 6. Все вірно. Так, x давайте почнемо з цієї змінної. Вводимо її в базис. Виводиться ось ця змінна. І можна тепер x1 ввести в базис. Так, ми отримали нецілочисельний розв'язок. X1 0,25, x1 одиничка, x2 1,5 і z 7. X1 одиничка, 1,5 і 7. Так, отримали x1 одиничка, x2 1,5 і z 7. Максимально, давайте подивимося ще на дробову частину вільні змінні. Так, максимальна дробова частина, дивимось. Тут 1,5, так? Ось дробова частина x, вільні змінні x3 і x4. Вільні змінні x3 і x4, максимальна і єдина нецілочисельна зміна тут 1,5, у неї дробова частина 0,5. 0,5. Ось у цьому рівнянні при x3 дробова частина 0,375, при x4 0,125. Отже, наше додаткове обмеження, тобто перший переріз Ґоморі, виглядає ось таким чином. 0,5. Давайте ще раз подивимось, як він виглядає. Права частина мінус сума за всіма вільними змінними дробових частин коефіцієнтів менше або дорівнює нулю. Дробова частина правої частини мінус дробові частини коефіцієнтів на наші вільні змінні менше або дорівнює нулю. Оце наше додаткове обмеження.
Яке буде відсікати нецілочисельний розв'язок. Переходимо до задачі P1. У додаткове обмеження, яке воно у нас було, давайте, якщо перенести оце все праворуч, щоб 0,5 залишилось тут, більше або дорівнює тоді буде, і треба ввести балансну змінну менше, так? А перед нею стоїть знак мінус, тому скористаємося методом штучного базису. Додаємо ще й плюс х6. Так, ось ми отримуємо нашу нову задачу. Це вже задача P1. Давайте її розв'яжемо на нашій веб-сторінці теж симплекс методом. Тобто я візьму оцей розв'язок з додатковим обмеженням. Х1 плюс 4х2, третя, четверта нулі, п'ята теж 0 і шоста велике число. Обмеження. Ну, беремо ті, що у нас були вже обмеження в останній таблиці. Х2 плюс 0,375 х3 плюс 0,125 х4 дорівнює 1,5. Оце обмеження. 0, 1, 0,375, 0,125. Це третє, четверте. П'ятої, шостої немає, права частинка 1,5. Друге обмеження. Ось воно тут у нас х1 одиничка, другої немає, третє мінус 0,25, четверте плюс 0,25. 1, 0, мінус 0,25, 0,25. П'ятої, шостої немає, права частинка одиничка. П'ятої, шостої немає, і права частина ось одиниця. І є ще третє обмеження. Першої, другої немає, 0,375.
0,125 мінус 1 плюс 1. І права частина 0,5. Так, перевіримо задачу. Х перше плюс 4х2 мінус велике число на х6, х2 0,375, 5, 1,5, 1, х3, х4, одиничка, 5, 0,125. Так, ну начебто все вірно. Розв'язуємо її симплекс методом. Спочатку вводимо, ну, мабуть, оцю давайте. Виводимо з базису ось це. Ну і що? Все, начебто, да? Тут всі мінуси. Що ж ми отримали? Який розв'язок? Х перше 4 третіх. Ось вона. Х друге одиничка, х третє 4 третіх. Угу. А х друге одиничка. Ні, х друге скільки? Де х друге? Да, х друге одиничка. Четверта і п'ята нулі, вільна змінна 0. Знову ми бачимо, що розв'язок не цілочисельний. Z максимальне 16 третіх. Ну, ось вона, 16 третіх. Знову ми бачимо, що цей розв'язок не цілочисельний. Давайте шукаємо найбільші дробові частини в базисних змінних. 1 і 33, 4 третіх, 4 третіх. Ну, в принципі, і тут, і тут. Вони приблизно, вони не приблизно, а точно однакові. В методі Ґоморі можна брати будь-яку, просто відріжеться з різних боків. Візьмемо, наприклад, х1. Які тут вільні змінні тепер? Вільні змінні x4, x5, x6 – це додаткова зміна, вона нам не потрібна. X4, x5 вільні змінні. Рівняння беремо ось це.
Дробова частина правої частини 1 третина. Дробові частини привільних змінних. Тут 1 третина і тут мінус одиничка теж 1 третина. І там, і там 1 третинка. Ось, 1 третинка, 1 третинка. Тобто додаткове обмеження або другий переріз Ґоморі, права частина мінус ось це на х четверте, мінус ось це на х п'яте. Ну, або на одну третинку помножити х четверте плюс х п'яте більше або дорівнює одиниці. Створюємо задачу P2. Беремо розв'язок P1 і додаємо нове обмеження. Яке у нас тут було нове обмеження? Тут треба відняти змінну, щоб був баланс, і додати базисну змінну. Х6 відняли, х7 додали. Так, давайте тепер цю задачу розв'яжемо симплекс методом на веб-сторінці. 1, 4. Які там номери змінних? Третя, четверта, п'ята, шоста нулі, а сьома вже, ну, шоста вже ми її відкинули, а сьома мінус 10 тисяч. Третя, четверта, п'ята, шоста нулі, сьома мінус 10 тисяч. Наші обмеження. Друга плюс п'ята одиниці. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома одиниця. Друге обмеження. Одиничка, 0, 0. Другої і третьої немає. Четверта. Ну, треба писати одну третинку. Ось так. Це третє число. Перша, друга, третя, четверте, п'ята мінус 2 третіх. Шосте і сьоме немає. П'ята мінус 0. Шостої і сьомої немає. І права частина 4 третіх.
Так. І третє обмеження. Перша, друга 0, третя 0, 375. А, ми звідсіля беремо, да? Перша, друга 0, третя одиничка. Четверта мінус 1 третя. Чи плюс 1, чому плюс? А, плюс 1 третя, мінус 8 третіх. Плюс 1 третя це плюс 0, 3. Мінус 8 третіх це мінус 3 і 1 третя. Мінус 2, 667, ось воно. Шоста. А, шоста це у нас була додаткова змінна. Все, да, здається, шоста і сьома немає, 4 третіх. Шоста це у нас була додаткова зміна. Шостої і сьомої немає. І права частина у нас 4 третіх. Ось 1 і 3, 3, 3. І додаткове обмеження. Ну, те, що ми там написали. Х четверте плюс х п'яте більше або дорівнює одиниці. Четверте і п'яте одиниця, шосту віднімаємо для балансу і сьома базисна. Перша, друга, третя нулі. Четверта і п'ята одиниці, шоста мінус одиниця, сьома одиниця і права частина одиничка. Ну, давайте перевіримо. Так, обмеження наші, наша задача. Х1 плюс 4х2 мінус велике число на х7. Х2 плюс х5 одиничка, х1 плюс 1 третя, мінус 2 третіх, 4 третіх, х третє, 1 третя х четверте, мінус 8 третіх, тут 4 третіх. 4 п'яте мінус 6 плюс 7, все вірно.
Так, вводимо в базис. Ну, вони однакові. Давайте х четверте введемо в базис, наприклад. Так, вони теж тут однакові. Давайте оце введемо в базис, щоб у нас не було вироджених розв'язків. О, тепер проблем немає. Тепер вироджені, все одно вироджений розв'язок є. Тут дві одинички. Ну, отут треба виводити. Так. Ось тут вводимо в базис. Тепер немає ніяких. Права частина, а чому вона мінус 6? Вона 4. Ну, якісь накладки в розв'язанні. Ось цю виводимо. А, ну, в принципі, все. Да, ось треба оцю було вводити, а їх 7 виводити. І, в принципі, все, ми прийшли до розв'язку. Так, що ж ми отримали? Повертаючись до початкової задачі, ми маємо такий розв'язок. Х максимум 1, 1, ось він. Х перше одиничка, х друге одиничка і z дорівнює 5. Ось ми отримали після двох перерізів цілочисельний розв'язок. Давайте проведемо і геометричну ілюстрацію наших перерізів Ґоморі. Що у нас тут було? Виразимо оці додаткові обмеження через x1 і x2. Перший переріз, він у нас був ось таким. Або в простих дробах ось такий. Помножимо його на 8. І x3 і x4 виразимо через x1 і x2 з наших обмежень. Результат x2 менше або дорівнює одиниці. Оце наш перший переріз Ґоморі. Другий переріз. Він був ось таким. Виражаємо x4 і x5 через попередні всі величини. Х четверте ось так, х5 ось воно у нас оце.
Тут вже готові x1 і x2, 3 восьмих x3 виражаємо і x4 виражаємо. Множимо на 8. Ну і все спрощуємо. X1 плюс x2 менше або дорівнює 2. І давайте подивимось, де ці перерізи Ґоморі на нашому графічному розв'язку. Ось у нас була область без урахування цілочисельності. Перший переріз Ґоморі x2 менше або дорівнює одиниці. Тобто перший переріз, ось він. Оці дробові частини підібрані так, щоб оця точка максимуму вилучалася, а всі цілочисельні розв'язки залишалися. Фактично це був обертання навколо цієї точки, оцієї прямої. Вона обернулася сюди. І в задачі P1 ми вже працювали ось в оцій області. Область зменшилась, прибрався цілочисельний максимум, а всі, не цілочисельний, а всі цілочисельні допустимі точки залишилися. Ось задача P1. Тут у нас теж не цілочисельний розв'язок, але оце обмеження вже цілочисельне, його вже рухати не можна. Другий переріз Ґоморі x1 плюс x2 дорівнює 2, це ось ця пряма повернулася, обернулася навколо цієї точки так, щоб прибрати оцей цілочисельний розв'язок, а всі не цілочисельний максимум, а всі цілочисельні допустимі точки залишити. Ось вона розгорнулася до цих пір. І тепер ми вже отримали цілочисельний розв'язок.